І давайте заглянемо до неї в горщик і зразу скажу, що там не все зовсім гарно. Ось з цієї сторони нібито все гаразд, але коли ми перейдемо на цю сторону, ось дивіться, ось оці, зараз я так от збільшу, корінці, вони вже пропали. Був момент, коли я десь щось неправильно зробив, і ось у цієї орхідеї є отакі негарні корінці. Тож, щоб подальше ці корінці, коли почнуть гнити, не зашкодили орхідеї і не передалась ця гниль далі по стволу, ну, по корінцям до ствола, я дуже часто застосовую Фітодоктор і Тріходермін.